І так, сьогодні в нас на огляді двокімнатна чорнова квартира. Що ми тут маємо? Тут 71,1 квадратний метр. Одразу при вхідній зоні маємо містку величезну зону для санвузла. Далі по курсу прямо у нас вхід в кухню. Фактично у нас в квартирі два балкона. Причому один з яких такий типу напівколом. Ми зараз все подивимося більше. Ось так заглянемо з кухні фактично на зону балкона, бачите, таким типу з певним радіусом. Дуже естетично виглядає у нас ця квартира вживу. Обожнюю краєвид з цього будинку. Це у нас ЖК Академічний, сучасний район новобудов, молодіжний район, зручний по транспортній розв'язці, вже повноцінно функціонує сполучення з містом, просто прекрасно, буквально 10 хвилин і ви в центральній частині міста. Велика кухня, якісний забудовник концерн Поділля, все зроблено реально до толку, вся інфраструктура району теж, і двори цих будинків доволі великі, немає проблем з паркомісцями, всюди продумані уже заздалегідь дитячі спортивні майданчики. Ось тут одразу навпроти однієї зі спалень маємо містку гардеробну. Фактично тут перестінок можна ще пересунути і зробити її навіть ще більшою, або ж навпаки прибрати та встановити величезну дзеркальну шафу. Теж буде комфортно, бачила схожі варіанти проектування в інших квартирах. Спальня ось ця у нас менша, і далі по коридорчику наступна спальня у нас уже ще з одним балконом, але він уже правильної квадратної, фактично прямокутної, точніше, форми. Ось такого формату ця спальня, вона більша, не знаю, камера навряд чи в чорновій квартирі вам передає об'єм, але кімнати досить великі, тобто на квадратуру 71,1 квадрат це реально простора двокімнатна квартира. Що ж, і перейдемо на балкон ось такого формату, у нас вже повноцінний величезний просто балкон, теж доволі комфортно. Що ж можу сказати по району? Я вже тут живу 10-й рік, чи рекомендую? Однозначно рекомендую. Теж розглядаю варіант купівлі у цих будинках квартири, тому що тут дійсно дуже хороший перспективний варіант інвестування.